У своїй суті ця війна стосується виживання авторитарного режиму Кремля, який залізною рукою править Російською Федерацією вже понад чверть століття. Пане президенте, давайте говорити відверто про справжні мотиви Росії. Її війна агресії не має нічого спільного з так званим захистом російськомовного населення, денацифікацією чи демілітаризацією України. І це не про НАТО. Росія стверджує, що вторглася в Україну, щоб запобігти розширенню НАТО. Однак своїми діями вона досягла протилежного. Тепер Росія має сотні кілометрів нового кордону з НАТО. І, звісно, це не про так звані питання безпеки Російської Федерації. Адже які гарантії безпеки потрібні найбільшій ядерній державі у світі, чиновники якої неодноразово погрожували застосувати ці ядерні озброєння проти України та інших держав? У своїй суті ця війна стосується виживання авторитарного режиму Кремля, який залізною рукою править Російською Федерацією вже понад чверть століття.